Сьогодні ми з вами вивчаємо адміністративно-територіальний устрій українських територій у складі двох імперій. Першою це дійдемо до Російської імперії. Навчимося встановлювати хронологічну послідовність подій, висловлювати власні судження щодо становища українського населення у складі Російської імперії. Губернія, генерал-губернаторство, смуга осідлості, кріпацтво – це ті терміни, з якими ми будемо знайомитися. Отже, покріпачення у нас, скажімо так, це умовний такий термін щодо всієї території Наддніпрянщини та входження її до складу Російської імперії, воно у нас десь 1765 року, коли поступово українське населення потрапляє в економічну залежність від цієї ж імперії. Отже, 1765 було ліквідовано полковий устрій на Слобожанщині. 1775 остаточно було ліквідовано Запорозьку Січ як осередок такої самостійності, державності українського народу. 1781 ліквідація полково-сотенного устрою на Лівобережній Україні. 1783 указ про перетворення лівобережних козацьких полків на регулярні полки російської армії. 1783 маніфест про приєднання до Російської імперії Кримського ханства. 1783 указ про закріпачення селян на Лівобережній та Слобідській Україні. Отже, яким же був адміністративно-територіальний устрій українських земель у складі Російської імперії? Ну, маємо генерал-губернаторство. Це у нас іде малоросійське генерал-губернаторство, київське генерал-губернаторство, новоросійське і бесарабське генерал-губернаторство. Кажемо, що на Україні було три регіони, до яких відносилися ці генерал-губернаторства. Це Лівобережна та Слобідська Україна, малоросійське генерал-губернаторство, Правобережна Україна, Київське генерал-губернаторство та Південна Україна, новоросійське і Бесарабське генерал-губернаторство. До першого входили Харківська, Чернігівська та Полтавська губернії, до другого – Київська, Волинська та Подільська губернія, до третього – Катеринославська, Херсонська та Таврійська губернії. Зауважимо те, що в нас генерал-губернаторство – це велика територіальна адміністративна одиниця, потім йшли губернії, потім повіти, потім йшли волості. Генерал-губернаторство – це об'єднання декількох губерній. Їх запроваджував російський уряд для того, щоб керувати українськими землями. У Південній Україні чорноморськими портами керували градоначальники, які поєднували повноваження командирів портів, начальників місцевих гарнізонів, комендантів міст і за статусом були такими людьми, які були поряд з губернаторами. Якою була національна та соціальна структура суспільства в підросійській Україні? Ну, 80% українських етнічних територій сюди входило, 85% усього українського населення перебувало в Російській імперії. І бачимо, що відбувався конфлікт між селами та містами, тому що села вони розмовляли українською мовою, міста переважно російською мовою. І відбувається такий конфлікт. І також бачимо, хто у нас проживав на території: українці, більшість, німці, росіяни, поляки, євреї, кримські татари. Щодо релігії, 98% були православними, поступово ліквідувалася греко-католицька церква. На верху щодо соціального поділу було дворянство, духовництво, потім йшли міщани, купці, ремісники, робітники і селяни. Вони складали 93% від всього соціального поділу. Поділялися, в свою чергу, на державні та поміщицькі. Якщо ми кажемо, що визначало життя міста в першій половині 19 століття, то головним потрібно сказати, що це торгівля і промисловість. І, наприклад, Одеса мала термін Порто-Франко, що означало, що у неї був порт, вона могла вивозити та ввозити товари без сплати мита. Тобто там дуже добре розвивалася торгівля та морська торгівля в першу чергу, і це було добре для економіки. Кажемо також про те, що були основні такі міста – це Харків, Суми, Ромни, Полтава, Кролевці, Київ, Кременчук, Ніжин і інші міста, які приносили до бюджету за рахунок торгівлі багато грошей. Бачимо, як виглядали міста на той час. Яке ж було положення села? Ну, по-перше, селу було дуже важко, воно сплачувало багато податків, було покріпачене населення, але визначаємо термін, який з'являється у нас в 16-19 столітті, який потрібно знати, те, що у нас були чумаки. Це українські візники, які здійснювали торгово-візницький промисел. Ну і дивимося у таких ілюстраціях, що собою являло село. Приходимо до висновку, що у селі були недосконалі знаряддя праці, через це була низька врожайність, і це могло призвести до голоду. Кріпосницькі відносини гальмували розвиток селянського господарства, селяни-кріпаки не були зацікавлені в кращому обробітку своєї землі.
Ну і що ж було у Австро-Угорській імперії? Ми з вами ознайомимося з термінами провінція, округ, комітати, денаціоналізація, асиміляція і зможемо порівняти, що було у Російській імперії та Австрійській, що було плюс, мінус, і що було схоже та не схоже. Отже, головними датами покріпачення українських територій, скажімо так, взяття їх у залежність, це були наступні дати. По-перше, 1772 – це перший поділ Речі Посполитої, приєднання Галичини до австрійської монархії. 1775 – передача Османської імперії Буковини за Константинопольською конвенцією Австрії. 1781 – зрівняння в правах греко-католицького духовенства з римо-католицьким. 1782 – скасування австрійським імператором Йосифом II особистої залежності селян від поміщиків. І 1784 – відкриття Львівського університету. Ви бачите такі декілька позитивних таких рис, де в нас все ж таки залишалися права греко-католицького духовництва і були реформи проведені Йосипом II, що відмінили кріпосне право, і навіть відкрився Львівський університет. Адміністративно-територіальний поділ. Бачите, що назва одиниці у нас провінція Королівства Галичини та Лодомердії. І це у нас об'єднані були Східна Галичина і Північна Буковина. Адміністративними центрами були Львів і Чернівці, і також управління проходило за допомогою губернатора. Закарпаття, в свою чергу, воно відносилось до Угорського королівства і не було окремим адміністративним таким центром. Також поділялися вони на комітати, іншими словами, жупи. Дуже уважно подивіться на це слово, тому що у ЗНО цей термін трапляється. Що визначало національне та соціальне становище українців у складі австрійської монархії? Ну, по-перше, бачимо, що захід-схід, умовна лінія кордон по річці Сян, це було поділено королівство Галичини та Лодомердія. На одній стороні проживали поляки, на іншій – українці. Щодо етнічного складу Східної Галичині 71% це українці, вони жили у селах, 20 та 10% це поляки та євреї, вони жили в містах, містечках і також у селах. Потрібно звернути увагу на те, що в результаті переселенської політики австрійського уряду, особливо на Буковині, західноукраїнські землі відрізнялися етнічною неоднорідністю. За релігією українці там були греко-католиками, поляки були католиками. Якою була політика австрійського уряду щодо українців? Ну, потрібно сказати, що позитивними рисами були реформи Марії Терезії та Йосипа II у 1770-1780-х роках, коли було проведено аграрну, релігійну та освітні реформи, завдяки чому ми маємо відміну особистої залежності селян від поміщиків, За рахунок релігійної реформи була свобода віросповідання, і завдяки освітній мали відкриття Львівського університету. До словничка повинні записати, що таке денаціоналізація, це політика, спрямована на заперечення факту існування певної нації та відповідно її прав на культурне державне самовизначення. Асиміляція – це добровільний або вимушений процес розчинення, втрата традицій, мови, народу чи якоїсь її частини в середовищі іншого. Що визначало становище західноукраїнських міст та сіл? Бачимо, що сіл було у нас багато. Особливості були західноукраїнських міст та містечок у тому, що була незначна кількість населення, мало чим відрізнялося від сіл, більшість населення займалася землеробством. І бачимо, що міста, вони були, вигляд мали європейський, но ті, хто там мешкали, носили європейський одяг. І у селах був невлаштований побут, бідність та погане харчування. Ну, причини цього: у містах розвивався такий, скажімо, промисловий розвиток більше, а у селі була соціальна нерівність. І підведемо підсумки. Будь ласка, відповісте на питання собі в першу чергу, що ви навчились, що ви запам'ятали, що вам сподобалась яка інформація, що ви зрозуміли і що б ви ще могли запропонувати. Дякую всім!